Найважливіший урок, котрий я виніс, що без гумору неможливо реагувати ні на що. На безлад в кімнаті, ну, мені здається, що можна з розуму зійти, якщо реагувати без гумору на немитий посуд, на розкидані іграшки, на брудні речі в чистих речах в шафі, банка із-під йогурта, наприклад, в шафі з нижньою спідньою білизною. Да. Всі ці історії, ну вони ж у всіх у нас є, це ж діти. Якщо ми на це дивимось як на побутову трагедію, ми псуємо стосунки з дітьми, ми псуємо свою нервову систему. Якщо ми на все це дивимось з гумором, ми розвиваємо стосунки з дітьми, стосунки на рівних, стосунки, котрі будуть трансформуватися, і наші діти дуже швидко дорослішають. Я не встиг озирнутися, коли у мене поруч дитина, котра на два сантиметри вище за мене. На два! Коли він встиг, у мене вдома ходить чоловік, не дитина. Тому відноситесь до виховання і до стосунків з дітьми обов'язково з гумором.